Ну, от не хотілося залишати Крим, то ми прийняли таке рішення, що ми зробимо куточок Криму в центрі України.
Майже вісім років Халіт Білялов – київський ресторатор, керує закладом східної кухні.
И это все такое, да, это все так.
У Криму масштаби бізнесу були інші – кафе, сім фастфудів уздовж траси Феодосія-Сімферополь та ресторан у центрі Старого Криму. З тих часів у нього зосталися лише рідні краєвиди у рамках.
Вони дуже старі, їм, може, десь років десять, може більше трошки. І вони е, весь час зі мною в всіх моїх закладах, які є і будуть.
У Криму, розповідає Халіт, місцеві переважно займалися туристичним бізнесом.
Хто продавав там пахлаву медову, да, ходив по пляжу, хто ставив кафешки, хто займався квітами. Всі працювали літній сезон, а взимку всі відпочивали.
В останній рік перед окупацією в Криму відпочивали майже п'ять з половиною мільйонів туристів, повідомляли в Мінтуризму автономії у серпні дві тисячі тринадцятого. Це кадри з пляжу селища Чорноморське, західне узбережжя Криму, того року. Після десяти років окупації гауляйтер Криму Аксьонов звітував, що торік відпочивальників було шість мільйонів. Це теж Чорноморське, дві тисячі двадцять четвертий. Колись самодостатній туристичний бізнес в Криму зараз дотаційний. У дві тисячі двадцять третьому з російського бюджету на так звану підтримку галузі виділили понад два мільярди рублів. Їдуть до Криму зараз лише росіяни, кажуть у представництві президента в автономії. Основні відпочивальники санаторіїв – російські пільговики, вчителі, працівники соціальних служб. Їм у ер еф роздають безкоштовні путівки. Якщо на східне та південне узбережжя російські туристи доїжджають, західне – порожнє. Його окупанти перетворили на мілітаризовану базу, як і весь Крим.
Російська Федерація своєю мілітаризацією вбиває Кримський півострів, не в, тобто вона, вони виділяють багато коштів в начебто розвиток туризму, там забудова заповідних зон, там забудова інших територій, і, але насправді туди ніхто не їде, воно не прибуткове. Ця інфраструктура зараз використовується з мілітаризаційною складовою.
На Тарханкуті, західному мисі Криму, за даними Радіо Свобода, росіяни розмістили два ракетно-локаційні комплекси, радари системи П П О, «Бастіон» та «Панцир С один», склади ракетного палива та боєприпасів. І це лише один кримський мис. На півострів росіяни завезли й десятки тисяч своїх військових, каже колишній речник Генштабу Владислав Селезньов.
Ворог натягнув на терени Криму неймовірну кількість ракетного озброєння. Це система протиповітряної оборони, ну, очевидно, для чого? Для того, щоб захистити важливі військово-стратегічні об'єкти, в першу, а також об'єкти інфраструктури, в першу чергу Керченський міст. Звісно, що вони натягнули туди Величезну кількість ракетного озброєння, зокрема ті самі балістичні ракети, якими час від часу вони поцілюють по півдню нашої країни. Звісно, що авіаційна компонента значно посилена в Криму.
Окопи на кримських пляжах і полігони в заповідниках. Інфраструктура, яку видають за розбудову півострова, теж для військових потреб. Селезньов каже, збудовану після окупації трасу Таврида використовують, аби швидше перекидати військову техніку. Для цього на початку вторгнення стратегічним був і Кримський міст. Дії окупантів не залишаються без відповіді українських сил оборони. Через це, за даними військово-морських сил, торік росіяни остаточно вивели свої великі кораблі з кримських бухт до Новоросійська. Також у Зе Ес У неодноразово повідомляли про ураження аеродромів, складів зброї та комплексів Пе Пе О у Криму. Окрім перетворення Криму на військову базу, росіяни завдали шкоди довкіллю півострова на понад чотирнадцять мільярдів доларів. Це попередні збитки, які порахувала Держекоінспекція після трощі танкерів з мазутом у Керченській протоці. На кримських пляжах нафтопродукти, мертві птахи та дельфіни. Крим нині – це і втрачений дім. Від чотирнадцятого і до початку повномасштабного вторгнення з півострова виїхали щонайменше сто тисяч кримчан, повідомляли у представництві президента В Р К. За наступні три роки цифри немає.
Вже десять років ми, корінні кримчані, ми не можемо приїхати до себе додому. І це дійсно болить. І мене зрозуміють саме ці люди, які мають родинні коріння, прямі зв'язки саме з Кримом. Наскільки це боляче. Це місце твоєї сили, і ти не можеш туди потрапити.
Про повернення до рідного Криму після вже другої у його житті вимушеної розлуки з батьківщиною мріє Мустафа Джемілєв.
Зараз глава української України присоединяется к санкциям против России.
Каже, це мрія тисяч кримських татар.
Потому що я частіше розмовляю. Ми ж повертались в Крим не тому, що там море, а тому, що це родина. Як якщо б там була і пустель, ми все одно повертались на свою родину. Но це батьківщина, там наші предки, наша історія.
Після деокупації півострова, щоб перетворити знову на безпечний регіон, потрібно буде щонайменше його розмінувати, каже Владислав Селезньов. Мустафа Джемілєв певен, Крим після звільнення має бути захищеним і там варто облаштувати українську військово-морську базу. Вікторія Кордубан, Дмитро Суслов, Максим Терещенко, Суспільне новини, Крим.